У нас було два пакетики капітошек, сімдесят п'ять петриків п'яточкінів, п'ять козаків, які куліш варили, півсілідички безтолкових вомбатів та гора острова скарбів. Також літр едеїд, ящик картоплі, звичайне і неймовірне бажання розказати про психоделічну українську анімацію.
Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт BatatTV, в якому ми перемиваємо жилочки української анімації. Сьогодні ми поговоримо з вами про гриби, траву та інші способи розширення свідомості в українській анімації. Та жартую! Залізний купол Радянського Союзу точно би б не дозволив потрапити на територію Київнаукфільму оптовій партії ел ес де. Тому будьте впевнені, українські аніматори покладалися виключно на власну фантазію, яка, як відомо, не має меж. Невеличкий дисклеймер. Наш список психоделічної анімації дуже суб'єктивний, адже цей жанр не має чітких особливостей. До нього можна віднести фільми із елементами сюрреалізму, і мультики у техніці рідинної та тотальної анімації, і просто картини з упоротим сюжетом. Тож, якщо у вас буде власний топ психоделічної анімації, пишіть у коментах. Найпродуктивнішим режисером химерної анімації був Михайло Титов, який раніше і не мріяв стати аніматором. Він дуже довго працював у конструкторському бюро річного флоту і от несподівано побачив оголошення в газеті, що Київнаукфільм оголошує набір на курси художників-мультиплікаторів. Після двох років навчання на курсі його прийняли на роботу до студії. Він спочатку робив мультиплікати, а з часом почав власний режисерський шлях. Титов свідомо шукав літературні твори, які так і просилися бути екранізованими. А любив він фантастику та містику із абсурдистськими елементами. Додайте до цього незвичні візуальні рішення та оригінальне переосмислення першоджерел. Тож ви розумієте, що ці мульти не могли бути пересічними. Найперша режисерська робота Михайла Титова – це мульт «Зустріч» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це фантастичний мультфільм на тему уфології та зв'язків із позаземними цивілізаціями. Найцікавіше те, звідки була взята ідея для цього мультфільму. Володимир Титов свого часу був знайомий із лікарем та казкарем за сумісництвом Володимиром Зайцем, і той подарував режисеру свою збірку оповідань. У цій збірці Михайла Мусійовича зацікавила розповідь «Нічна зустріч». У той час у навколо наукових колах ходили теорії змов, як ви бачите, це не нове явище, про те, що серед нас живуть інопланетяни. Тож гріх було таке не екранізувати. У цьому мультфільмі психоделічно все.
І техніка анімації, і сюжет. Михайло Титов із художницею Іриною Смірновою вирішили відійти від класичної діснеївської заливки та контуру. Вони хотіли зробити щось таке, що виглядало б незвично і щоб грань між реальністю та образотворчим мистецтвом була мінімальною. І у них це вдалося. Наприклад, сцена із сільським пейзажем більш реалістична за візуальним рішенням. А от сцена з прибульцями має химерну пластику. Вона плавна, текуча, дезорієнтуюча. Також часто використовувався морфінг – це перетворення одного об'єкту в інший, і це надає такого галюциногенно-психоделічного ефекту. Цікаво, що мульт починається із сцени риболовлі, а ми знаємо, що Михайло Титов дуже любив рибалити, це його хобі. Далі ми бачимо інопланетянина, який отримує завдання вступити в контакт з людьми в секторі К, в об'єкті хата, щоб дізнатися, чи вірять земляни в існування позаземних цивілізацій. Необ'яснімо факт. А щоб розговорити деяких homo sapiens, виявляється, треба з ними пити отруту, алкоголь та вдихати продукти горіння тютюну. Нелогічно, але що ж робити, такий вид.
Та ну я нафіг, я кидаю бухать. Ще всі секрети узнають ці інопланетяни ваші. Та.
Ти думаєш, що я не бухаю? Я в дитинстві цей мульт подивилась. Так от, коли прибулець потрапляє в об'єкт хата, він там бачить вирізки із газет з надписами «ен ел о. Реальність чи видумка», а також обкладинку із журналу з імпозантним фото мужчини в костюмі, який дуже схожий на Жана Поля Бельмондо. Несподівано до хати заходить рибалка. І що ви думаєте робить інопланетянин? Так, перетворюється в Жана Поля Бельмондо з обкладинки. І знаєте, що найбільш підозріло? Рибалка не впізнає актора і спілкується з ним як із пересічною людиною. Саме зараз у вас є час написати в коментах, чому він того актора не впізнав. На це питання ми відповімо в кінці відео, тож дивіться його повністю. У мульті є кілька пасхалок того часу. Це і куляста блискавка, яку серед уфологів дуже містифікували, і відсилка до повісті «Пікнік на узбіччі», і страшна радянська лялька, яка видає дивні звуки і яка виявилась інопланетянином. Але найбільше дивують морфінг і дивні виверти тіла інопланетянина, коли той пробує алкоголь та тютюн. Це ще та психоделічна комедія. Цікавий факт. Цей мультик занесений у найавторитетніше у сфері наукової фантастики та фантастики в цілому англомовне видання The Encyclopedia of Science Fiction. Тож, якщо хочете глянути, онлайн-версія цієї енциклопедії є у вільному доступі. Наступний шедевр українського анімаційного психоделу – мультфільм «Бій» того ж самого режисера Михайла Титова. Це найперша мультекранізація Стівена Кінга в Україні, а можливо і в всьому світі.
А Стівен Кінг про це знає?
Не знаю. Чому ж Стівен Кінг? Михайло Мусійович казав, що він цікавився свого часу творчістю Кінга, а також було дуже престижно мати у своїй бібліотеці твори зарубіжної фантастики. Тож оповідання Стівена Кінга «Поле бою» аж просилося в анімацію. До речі, у дві тисячі двадцять другому році були чутки, що нібито Стівен Кінг приїжджає до Києва. Тож колишня колега Титова Наталя Марченкова подзвонила Михайлу Мусійовичу і сказала йому: Мішка, покажися Стівену! Але Михайло Мусійович дуже скромна людина, тому він відмовився. Стівен Кінг так і не приїхав, якщо що, це був піздець. Тож про що цей мульт? Це детективна історія з елементами бойовика. Найманий вбивця позбавляє життя директора компанії з виробництва іграшок. Потім несподівано отримує набір солдатиків удачі. І тут несеться, іграшки оживають і починають по-справжньому атакувати кілера. Мульт створений у техніці тотальної анімації, яка свого часу була дуже популярна. Її особливість у тому, що кожного наступного кадру потрібно зміщувати перспективу на кілька градусів. Це надає психоделічного ефекту та легкого візуального запаморочення. Цікаво, що цей мульт виглядає дуже сучасно і навіть трохи закордонно. Найманий вбивця дуже схожий на Фантомаса. Повсюди головний герой користується досягненнями технічного прогресу. Тут і комп'ютери, і відеомагнітофон, а у титрах та на екранах апаратів всюди восьмибітна естетика. Ну і найголовніше, у фільмі звучить англійська мова та відповідні надписи.
Really? English?
Чистейша English! Дуже дивно для Радянського Союзу, чи не так? Як гнилий світ капіталізму зміг пробратися у стіни Київнаукфільму? Все просто. Були вісімдесяті, перебудова, завіса почала ржавіти і де-не-де пробивалися паростки чогось закордонного. Та й анімацію вище керівництво завжди недооцінювало, вважали її маргінальним мистецтвом, яке розраховане лише на дітей. Тому мультиплікатори були трохи більше розв'язані руки, ніж в інших митців. Кадри створювалися завдяки Ж П Ц. Це живопис по целюлоїду, а не те, що собі ви там встигли подумати.
Я так і подумала.
Спочатку відзняли рухи для головного героя мульта. До речі, знімався актор із театру Лесі Українки Ігор Стариков. Далі застосовувалася техніка еклеру, це те, що зараз називають ротоскопом. Відзняті кадри на спеціальному станку проєктувалися на екран, а з екрану переносилися на кальку. Потім художники на основі ескізів художника-постановника та малюнків із кальки відтворювали необхідні кадри в заданій стилістиці. До речі, для цього використовувалися спеціальні мультиплікаційні фарби на основі П В А. На Київнаукфільмі була власна лабораторія, де серйозні жінки мішали фарби. Фарба випускалася дозовано, тож режисеру потрібно було відразу вказати, скільки їй необхідно. І якщо її не вистачало, то доводилося канючити. І останнє, на що хотілося б звернути увагу, це музика в цьому мульті. Тут лунає ретровейв, що надає психоделічного шарму. До речі, композитором у цьому мультику виступав Володимир Бистряков. Але у нас для вас погані новини. Його з часом поплавило, і він став проросійськи налаштованим. Бла! Третій психоделічний мультфільм від Михайла Титова «Єрік» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це фантасмагорійна екранізація одноіменного оповідання Андрія Платонова. Мультфільм «Єрік» – це дуже символічна робота, яка просякнута містичними та постапокаліптичними мотивами. Сюжет, здавалося, простий. Жив собі не тужив простий мужик Єрік, але тут прийшов до нього ворог роду людського, і як закрутилося все, старий світ зламався, а новий ще тільки будується. Тож цей мульт можна тлумачити по-різному. Це може бути алюзія на страшний новий світ Радянського Союзу. Недарма там смерть із косою бігає, стрибає і рубає всіх селян.
Це може бути відсилка до репресій. А найголовніше, що самі селяни, того не розуміючи, хороводи водять навколо смерті. Ще є сцена із дідом-скелетом з ложкою, який їсть усіх довкола. Це може бути натяк на голодомор. Деякі селяни взагалі зображені з милицями, це ймовірна відсилка до наслідків війни. Найжахливіше, що головні герої самі зруйнували храм, і церковний дзвін потім сповіщає про настання кінця світу. Така собі анімована версія книги Апокаліпсису. З іншого боку, мульт можна інтерпретувати більш оптимістично. Так, у ньому зображене своєрідне свято смерті, колективний психоз перед кінцем світу.
Ушакова, а це точно оптимістична інтерпретація?
Секунду, щас буде доля оптимізма.
А ну давай, давай.
Але смерть – це не тільки символ помирання, адже із старого та розваленого завжди народжується щось нове. Ну, не завжди, але. Можливо, Титов відчував неминучу соціально-політичну катастрофу, тож відобразив це у своїй роботі. Мультфільм виглядає унікально, у стилі авангардного мистецтва тисяча дев'ятсот двадцятих років. Кадри малювалися на акварельному папері, змоченому губкою. По ньому пером із тушшю проводили лінію, і там, де папір був більш вологий, лінія розпливалася, а там, де більш сухий, залишалася рівною. Але виник один нюанс. Це був цупкий акварельний папір, тож його знімати на просвіт було неможливо, адже це не прозорий целюлоїд. Але Титов разом із художницею-постановницею Марією Черкаською знайшли рішення. Фони намалювали окремо, зняли на плівку, вставили в проектор і проєктували безпосередньо на малюнок. А оскільки це білий папір і чорний контур, то проєктування було видно. Ви можете помітити, що Михайло Титов до кожного мультика придумує унікальний візуальний посил. Михайло Мусійович з нами поділився, що, читаючи твір, він відразу бачить візуальне рішення для картини. Потім свої думки щодо майбутньої стилістики він розказує художнику-постановнику, і, що дивно, із Михайлом Титовим завжди погоджується. Але не Михайлом Титовим єдиним, у нас є ще майстри психоделічної анімації. Наприклад, Вадим Тюряєв. Це один із найзагадковіших мультиплікаторів, про якого відомо майже нічого. До речі, про одну із його робіт «Гість» ми розповідали у нашому попередньому випуску, тож ось тут залишимо посилання. Вадим Тюряєв залишив нам спадок у вигляді трьох анімаційних картин. Одна із його психоделічних робіт – це темна еротична фантазія Love Secret Domain або ел ес де тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску. Ви ж розумієте, що мультик із такою назвою не міг не потрапити у список української психоделіки. Естетика мульта текуча, слизька, моторошна, темна. Коротше кажучи, після його перегляду ви гарантовано отримаєте bad trip. Тут вас загіпнотизує дим, який поступово вимальовує назву мульта. Викличуть огиду медузи, які відкривають таємні портали. Налякають істоти в естетиці Гігера, яких заливають не то прозорим желе, не то бетоном. І до всирачки настрашить істота, яка до чогось запрошує у дзеркалі. Вас перенесуть в іншу реальність труби, які схожі не то на судини, не то на хробаків, які химерно між собою взаємодіють, утворюють ліжко І на ліжку розташовані дві істоти, які займаються неподобством. Ай-яй-яй, безстидники, прелюбодіяльники, разврат!
Ушакова, успокойся. Ти що, бабка біля під'їзду, чи що?
Ні. І після цього всього жінка перетворюється на огидного монстра. Зважаючи на ту всю розпусту, можна припустити, що то було не желе і не слиз, а натяк на фізіологічні рідини. Можливо, це навіть біопанкова візуальна інтерпретація процесів, які відбуваються в організмі людини під час статевого акту. Але про це ми, на жаль, уже не дізнаємося, адже Вадима Тюряєва немає з нами з дві тисячі дев'ятого року. Цей мультфільм вийшов за фінансування харківської студії «Магіка Фільмс», яка належить засновнику фестивалю Докудейс Геннадію Кофману. Анімації там робилося небагато, але вона була жанрово й естетично унікальна для тодішнього українського кіноландшафту. Цікавий факт. Назва мульта збігається із назвою пісні та альбому гурту Coil. Це англійський експериментальний музичний гурт, який грає у стилі авантпоп, психоделія та постіндастріал. Послухавши саундтрек ел ес де, ви точно зрозумієте, що він прекрасно вписується в темну естетику мульта. І останній психодел на сьогодні – мультфільм Давида Черкаського «Чарівник Ог» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року випуску. Мульт був створений за мотивами народної казки Ог, що уже налаштовує на химерність та фантастичність сюжету. У той час радянська влада, підтримуючи вільний розвиток союзних республік, заохочувала до створення творів із національним звучанням. Тож Київнаукфільму дозволили створити обмежену кількість анімацій на основі народного фольклору, і це дало прекрасні анімаційні плоди. Чарівник Ог виглядає по-фольклорному психоделічно, адже складається з двох народних пластів. По-перше, в основі сюжету казка, як я зазначала раніше, а по-друге, художник-постановник Радна Сахалтуєв стилізував малюнок під народний примітив. За спогадами Давида Черкаського, він робив стрічку за дорученням директора студії. За основу він взяв казку «Чарівник Ог», але в ній не було чогось виключно українського, адже схожий сюжет є, наприклад, і в англійських казках. То що придумав Давид Янович? Він запросив бандуристів хору імені Верьовки, налив їм випивки і накрив раблезіанський стіл.
Який?
Раблезіанський.
Лаблізянський?
Від імені Франсуа Рабле.
Добре, що не кафкіанський.
Бандуристи випили, закусили, потім Давид Черкаський попросив їх заспівати, і вони як почали, то десь три-чотири години співали.
Ой, там на горі.
З другого мультика Карташова, господі. Співали все, навіть пісні з матюками. Тож вся студія збіглася їх послухати. Ось чому цей мультфільм має прекрасний музичний супровід. Більше того, пісні часто підкреслюють повороти у сюжеті. Візуальна складова заводить глядача у якийсь комедійно-макабричний психодел. Тут тобі і ляльковий театр на ярмарці, і туси мерців на цвинтарі, і самогоноваріння у царстві Оха, і бенкети ж у цьому царстві. І все це виконано у живописній традиції українського та західноєвропейського бароко. До речі, між мультом і казкою є певна різниця.
Наприклад, у казці підземне царство Оха описується у зеленій палітрі, а от художник-постановник вибрав іншу кольорову гаму. У мультфільмі дія відбувається на цвинтарі, а у казці у лісі. Також Давид Черкаський дещо спростив сюжет, адже у казці батько був змушений проходити низку випробувань, перш ніж звільнив сина із полона Оха. І для тих, хто додивився до кінця, відповідаємо на питання про Бельмондо. Це тому, що рибалка виявився інопланетянином, адже землянин ну точно би впізнав актора. І наостанок маленьке спостереження. Ми помітили, що у деяких мультах, наприклад, Кривенька качечка, Історія одного поросятка, Круглячок, Івасик Телесик, персонажі збирають і їдять гриби. Невже українські аніматори все-таки про щось знали?
Лена, а на що це ти намікаєш?
Ні-ні-ні, ні на що. А щоб повністю насолодитися психоделічною атмосферою, ми дуже вам радимо подивитися ці мультфільми. Лінки на них залишаємо в описі. Дякуємо, що додивились до кінця. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації!